Навчальний семестр у найбільшому виші Закарпаття Ужгородському національному університеті розпочали лекцією про обробку зображень, штучний інтелект та машинне навчання, яку студентам різних курсів факультету математики та цифрових технологій прочитав професор, завідувач кафедри комп'ютерних наук Мангеттенського університету Ігор Айзенберг.
Відрадно, що ми маємо можливість почати рік із лекції потужного професора Ігоря Наумовича Айзенберга. Він, до речі, випускник математичного факультету УжНУ. Його батько теж працював в університеті з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Професор Айзенберг викладав на математичному факультеті університету. І дуже приємно, що є такі династії в університеті. І дуже приємно, що Ігор Наумович, працюючи в Manhattan University New York, не пориває, а навпаки підтримує постійні зв'язки з своєю альма-матер. І він уже кілька років проводить курси онлайн для студентів математичного факультету, а тепер факультету математики та цифрових технологій.
Тож до УжНУ професор навідується часто, хоч уже майже тридцять років живе в Штатах.
Я завжди приїжджаю з великим задоволенням. І навіть коли не приїжджаю онлайн, читаю курси от кож-, кожного року, кожного семестру. А, і на мене, мене, мені це приносить радість, таку велику, дуже насолоду, особливо, звичайно, коли, коли приїжджаю, як зараз. Тому що це, це такі відчуття, які просто їх неможливо передати. Це неймовірні емоції.
Схожі лекції на факультеті традиційні і підвищують ефективність навчального процесу.
Ігор Наумович був моїм учителем. І я не по не зі слів знаю, а знаю, як це відбувається, як це дійсно цікаво, захопливо він розказує про свої такі вподобання, якими він займається, бо це його, скажімо так, він говорить, що це його любов, комплексно значені мережі і обробка зображень. Тому ми ввели при відкритті нової спеціальності, ми ввели два нові, дві нові дисципліни, це є комплексно значені нейромережі та обробка зображень комп'ютерний зір.
Ну, звісно, лекції від іноземних лекторів є важливими, тому що це є показником міжнародної співпраці факультета з іншими країнами. А як бачите, досить цікаву тему для студентів запропонував, тому дуже добре, що студенти мають можливість слухати такі лекції.
Студенти таким лекціям лише раді. Олександр уже вчиться у магістратурі, тож на лекціях Ігоря Айзенберга вже бував не раз.
Наприклад, було для мене дуже цікаво це почути відносно обробки і збереження фотографій. Наприклад, я ніколи не розумів, як раніше зжимаються різного роду файли, чи це графічні зображення, чи музика ем пе три, як саме через перетворення Фур'є економить в На двадцять п'ять відсотків лише займає від основного місця ця фотографія. І фактично я, надихаючись цим, використовував певні знання в своїй роботі для оптимізації збереження файлів.
Ігор Айзенберг каже, із тутешніми студентами йому працювати цікаво. Під його керівництвом двоє аспірантів з УжНУ готують дисертації.
Студенти дуже хороші. От я два роки поспіль кожного семестру читаю курс. Студенти дуже хороші. Вони ставлять питання такі, що свідчать про, про те, що вони дуже добре освічені, що прагнуть, прагнуть знань. Тобто от, от мене дуже позитивно вражають студенти. Навіть, навіть особливо от останній рік, все ж, все ж таки війна, все ж таки це на людей впливає дуже великий психологічний тиск. Тим не менше, студенти дуже прагнуть знань, прагнуть стати спеціалістами і дуже хочеться їм у цьому допомогти.
Чи відрізняються українські студенти від американських?
Я приїздив от, у вісімнадцятому році, я провів в Ужгороді два тижні, я читав курс тоді протягом двох тижнів, ну, такий інтенсивний семестровий курс. Я вже тоді не, не бачив особливої різниці між студентами ужгородськими і західними. Ну, це такі ж сучасні молоді люди, як і західні молоді люди. Нічим не відрізняються від американських студентів.
На лекції йшлося й про роль штучного інтелекту в сучасній науці, зокрема для знаходження різних проблем в електромережах при виході з ладу відповідного обладнання. Дослідження в цих галузях можуть допомагати Україні, акцентував професор і на відновленні дефокусованих зображень.
Завжди, коли бачу, бачу зображення з дронів е- в українських в інтернеті, вони завжди зображення природньо дефокусовані, тому через, скажімо, вологість повітря і так далі, їх можна відновлювати, причому можна це робити в реальному часі, значно покращуючи якість. Це теж таке застосування, яке, яке сьогодні має велике значення.
Лекцію слухали і студенти, і викладачі. Проректор Ігор Король зізнається, ностальгував.
Це є приклад лекції, такої взірцевої, я би сказав, лекції, коли ти розумієш все на ній, всі теореми, всі доведення, всі факти, які викладаються, але підсумовуючи для себе в кінці лекції, про що була мова, ти розумієш, що лекція була насправді дуже потужна. І вона насправді не проста, але була розказана дуже простою мовою. І це насправді талант професора про непрості складні речі доступно пояснити. І от лекція Ігоря Наумовича характеризується саме цим.
В УжНУ професор має почесний ступінь.
Є почесним доктором Ужгородського національного університету, доктор гоноріс кауза. І нам дуже приємно, що є такі випускники Ужгородського національного університету, які пропагують свою альма-матер, підтримують Україну. Зичимо йому здоров'я, наснаги і щоб контакти між Ужгородським національним університетом і Manhattan University New York були ще кращими.
Гість обіцяє приїжджати й надалі, а також продовжуватиме працювати з українськими студентами онлайн.